Культура політичних дебатів у Сполучених Штатах Америки налічує понад сто п'ятдесят років історії. Ще тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року Авраам Лінкольн та Стівен Дуглас зустрічалися сім разів, щоб визначити, хто з них стане кращим сенатором. Жоден закон у Сполучених Штатах не зобов'язує кандидатів у президенти брати участь у теледебатах. Однак це невід'ємний процес перед кожними виборами глави держави. Тож відмову від участі виборці сприйняли б негативно та як слабкість. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році вперше на телебаченні дискутували кандидати у президенти демократ Джон Кеннеді та Річард Ніксон. Тоді молодший та енергійніший Кеннеді, який уже тоді усвідомлював вплив телебачення на виборців, зміг завоювати голоси телеглядачів.
The question now is,
Чи можемо ми зберегти свободу під час найбільшої кількості атак, які вона коли-небудь знала? Я думаю, що так, це можливо, і я думаю, що результат залежить від нас і від того, що ми робимо. Я думаю, що настав час Америці знову почати рухатися вперед.
Натомість Ніксон, який незадовго до того лежав у лікарні й відмовився накладати грим, мав утомлений вигляд і дуже невдало підібрав сірий костюм, який підкреслював його хворобливість, на відміну від чорного костюму в Кеннеді, який виглядав дуже впевнено та яскраво. Тож Ніксону перемогу присудили лише ті виборці, які слухали дебати по радіо. Втім, найпопулярніші дебати за всю історію США відбулися у дві тисячі шістнадцятому році. Сукупно три раунди дебатів між Гіларі Клінтон і Дональдом Трампом та один раунд між Тімом Кейном та Майком Пенсом зібрали перед телевізорами та онлайн двісті п'ятдесят дев'ять мільйонів глядачів. І це з урахуванням того, що населення Сполучених Штатів триста двадцять сім мільйонів людей. Американці загалом сприймають теледебати як захопливе шоу, часто дивляться як у компанії друзів та навіть у барах. Тож дебати у Сполучених Штатах – це невід'ємна частина їхньої політичної культури.
The area that the United States still paces the rest of the world is in this idea of creativity and critical thinking.
Сфера, у якій Сполучені Штати досі утримують першість у світі, це креативність і здатність критично мислити.
And I think that debate, which forces you to think quickly on the spot, is one of the key tools that helps develop those skills.
І я думаю, що дебати, які спонукають думати швидко, це ключовий інструмент, аби розвивати ці навички.
Не дивно, що за півроку до виборів низка найбільших американських медіакомпаній надіслала листа Джо Байдену та Дональду Трампа, які є ймовірними кандидатами на майбутніх президентських виборах Сполучених Штатів із закликом провести дебати.
З огляду на те, що контури загальних виборів президента США дві тисячі двадцять четвертого року вже чітко окреслилися, ми, національні новинні організації, що підписалися нижче, закликаємо ймовірних кандидатів у президенти публічно взяти на себе зобов'язання взяти участь у загальних передвиборчих дебатах перед виборами, які відбудуться в листопаді.
Як зазначає ей бі ес News, цей заклик пов'язаний з тим, що медіа зустріли невизначеність як з боку чинного президента США Джо Байдена, так і зі сторони екс-президента Трампа. Зокрема, видання нагадує, що Трамп, який пропустив усі чотири схвалені Національним комітетом Республіканської партії первинні виборчі дебати у дві тисячі двадцять четвертому році та відмовився від одних із трьох своїх дебатів із Байденом у двадцятому році, все ж з ентузіазмом закликав чинного американського президента взяти участь у трьох загальних дебатах, запланованих на цю осінь.
Трамп дуже чітко сказав, він готовий обговорювати Джо Байдена у будь-який час, будь-де та в будь-якому місці. Ми знову закликаємо Байдена взяти на себе зобов'язання вести дебати.
А от чинний президент США Джо Байден здебільшого уникає публічних коментарів щодо участі у дебатах з Трампом. У березні, відповідаючи на запитання журналістів, чи буде він брати участь у дебатах, він сказав, це залежить від того, як буде поводитися Трамп. Каріна Петраш для Апостроф ТВ.